Я думаю, що зараз дуже заспокоїть ситуацію відставка Єрмака. Сирського. Сирського. Для нас це штраф для того, щоб повернутися в ситуацію, коли є хоч якийсь договір між суспільством воюючої України, армією і владою в широкому сенсі. Да? Так ось, те, що ми можемо назвати штрафом, те, що президент може назвати жертвоприношенням, мені все одно на термінологію. Я думаю, що зараз дуже заспокоїть ситуацію відставка Єрмака. Сирського. Сирського. Тому що ми не можемо забувати про військовий аспект. У нас криза не тільки політична, у нас криза на фронті. І окрім спроби створення штурмових військ з Маньком на чолі, у нас, ну, якби не дуже багато здається, що виходить останнім часом. Відповідно, влада має показати суспільству, що якийсь договір є, що суспільство почуте, тому що інакше все буде абсолютно точно так, як згадував тільки що колега. Якщо суспільство не отримує чиюсь голову, да, декілька голів, то за дуже короткий час суспільство буде вимагати голову Верховного Головнокомандувача. Так завжди буває.